Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга. На межі. Розділ 43. Посеред головної вулиці Мея, штат Оклахома, лежав мертвий чоловік. Нік не здивувався. Відтоді, як він пішов із Шойо, йому трапилося багато трупів, та він гадав, що не бачив і тисячної частки всіх мерців, які лишилися позаду. На деяких ділянках його шляху стояв такий густий запах смерті, що Нік мало не зомлівав. Ще один труп нічого не змінював. Однак щойно мрець сів, Ніка вхопив такий жах, що він утратив керування велосипедом. Велик захитався, завихляв і торохнув об дорогу, кинувши Ніка на асфальт Оклахомської траси 3. Він подряпав руки та роздер лоба. «Ой, містере, ну ви й полетіли», – сказав труп, наближаючись до Ніка ходою, яку можна було б назвати дружнім перевальцем. «Ото беркицнулись, боже мій». Нік пропустив його слова. Він дивився на латку асфальту між рук, на точку, в яку скрапувала кров із подертого лоба, і гадав, чи сильно поранився. Коли на його плече лягла рука, Нік згадав про мерця і позадкував, відштовхуючись п'ятками черевиків і перебираючи руками. Незакрите пов'язкою око мало не світилося від переляку. «Та не засмучуйтеся так», – сказав труп, і Нік зрозумів, що то зовсім не труп, а юнак. Незнайомець дивився на нього щасливими очима. У руці він тримав почату пляшку віскі, і до Ніка дійшло – то не мрець, а хлопець, що напився і відрубився посеред дороги. Нік кивнув йому і склав кільце вказівним та великим пальцями. Тієї ж миті до ока, яке опрацював рейбут, затекла краплинка теплої крові. Запекло. Нік відсунув пов'язку та витер кров. Сьогодні зір трохи покращав, та коли Нік заплющував здорове око, навколишній світ перетворювався на кольорову пляму. Він повернув пов'язку на місце, підвівся, дочвалав до бордюру і сів біля плімута з канзаськими номерами та напівспущеними шинами. У бампері автівки Нік побачив рану на лобі. Потворна, однак не глибока, знайде місцеву аптеку, продезінфікує подряпину та наліпить на неї бактерицидний пластир. Йому подумалося, що в крові мало б лишитися вдосталь пеніциліну, щоб уколошкати будь-яку заразу, та кульова подряпина нагородила його страхом інфекцій. Кривлячись від болю, Нік заходився вибирати щебінь із долонь. Чоловік із пляшкою віскі спостерігав за ним без жодного виразу на обличчі. Якби Нік підвів очі, йому б одразу здалося це дивним. Щойно він відвернувся, щоб роздивитися рану у хромованому віддзеркаленні, обличчя незнайомця обм'якло. Воно стало порожнім і безвиразним. На ньому був чистий, однак старий комбінезон та важкі робітничі черевики.
Він мав 172 сантиметри зросту і таке світле волосся, що воно здавалося білим. Його очі були блакитні та порожні. Вони та колір волосся свідчили про його шведське чи норвезьке походження. На вигляд йому можна було дати років 23, та пізніше Нік довідався, що йому 45 чи десь так, бо він пам'ятав закінчення Корейської війни і те, як за місяць після того повернувся додому батько, одягнений в уніформу. Можна було не замислюватися над тим, чи він усе вигадав. Фантазія не була серед сильних рис Тома Калена. Він стояв там із порожнім обличчям, наче робот, якого висмикнули з розетки, та потроху його лице почало оживати, заблищали червоні від віскі очі. Він усміхнувся. Йому згадалося, що кажуть у такій ситуації. «Ой, містере, ну ви й полетіли, ото беркицнулись, боже мій!» Він закліпав, помітивши, як сильно заюшило лоба прибульцеві. У нагрудній кишені в Ніка були блокноти з ручкою, вони лишилися на місці. Ось що він написав. «Просто ви мене налякали. Гадав, що ви мрець, доки ви не сіли. Я в порядку. У місті є аптека». Він показав записку чоловікові в комбінезоні. Той узяв блокнот, подивився на літери, віддав назад і всміхнувся. «Мене звати Том Кален, та я не вмію читати. Я довчився лише до 3 класу, та тоді мені було вже 16 років, і татко сказав, що з мене досить. Сказав, що я вже великий». Розумово відсталий, подумав Нік. Я не можу говорити, він читати. На мить він геть спантеличився. «Ой, містере, ну ви й полетіли», – вигукнув Том Кален, і в певному сенсі слова прозвучали вперше для них обох. «Боже мій, ото беркицнулись». Нік кивнув, повернув до кишені блокнот із ручкою, закрив рот рукою, похитав головою. Притулив долоні до вух, похитав головою. Торкнувся лівицею горла, похитав головою. Кален здивовано вишкірився. «Зуб болить? У мене якось болів. Ой, ще як, боже милий». Нік похитав головою і знову повторив свою пантоміму. Цього разу Кален подумав, що в нього болить вухо. Нік підняв руки вгору, а тоді рушив до велосипеда. Зішкреблося трохи фарби, та з усім іншим був наче порядок. Він сів на сідло і покотив вулицею. Так, із великом порядок. Кален біг підтюпцем поряд із ним. Він щасливо всміхався та не зводив із Ніка очей. Він уже з тиждень нікого не бачив. «Не любите говорити?» – спитав він. Та Нік не озирнувся, ніби й не почув. Том посмикав його за рукав і повторив запитання. Чоловік на велосипеді притулив руку до рота і похитав головою. Том насупився. Чоловік поставив велосипед на гальмо і роздивлявся вітрини крамниць. Він начебто знайшов те, що шукав, бо рушив до хідника і підійшов до аптеки містера Нортона. Якщо він хотів щось купити, йому не пощастило, аптека зачинена. Містер Нортон поїхав із міста. Схоже на те, що майже всі позамикали будинки і поїхали геть. Усі, крім мами та її подруги, місіс Блейкі, бо ті померли.
Тепер мовчун уже смикав двері. Том міг би сказати йому, що діла не буде, навіть попри табличку «Відчинено» на дверях. Табличка «Відчинено» бреше. Шкода, адже Томові дуже подобалася газованка з морозивом, вона значно краща за віскі, бо від нього спершу ставало приємно, тоді хотілося спати, а потім голова так боліла, що мало не лускала. Він засинав, щоб переспати головний біль, та йому снилося багато дурнуватих снів про чоловіка у чорному вбранні, як в отця Діфенбейкера. У снах чоловік у чорному ганявся за ним. Томові він здавався дуже поганою людиною. Єдиною причиною, з якою він узявся за випивку, було те, що татко з мамцею не дозволяли куштувати віскі. Та що тепер, адже їх більше немає, захоче й вип'є. Але що тепер робить мовчун? Він підняв із хідника смітник і збирався... Що? Невже він хоче розбити вікно містера Нортона? Хрясь? Ой, ну дає. І ось він уже просовує руки всередину і відмикає двері. «Гей, містере, так не можна!» – крикнув Том голосом, що бринів од обурення і збудження. «Це протизаконно!» «Життя! А це пишеться незаконно! Хіба ви не чули, що...» Та незнайомець уже зайшов всередину і на жодне слово не озирнувся. «Ви глухі, чи що?» – гукнув Том. «Боже милий, ви...» Він поступово замовк. Жвавість та збудження зринули з обличчя. Том знову перетворився на вимкненого робота. У Меї люди частенько бачили хворенького Тома у такому стані. Він ішов собі вулицею, роздивлявся вітрини крамниць із завжди однаковим щасливим виразом на округлому скандинавському обличчі і раптом уклякав на місці і відключався. Дивіться, Том знову за своє, чулися крики зі сміхом. Якщо з Томом був його татусь, він хмурився і штрикав сина ліктем, а той стусав у плече чи гупав по спині, доки той не отямлювався. Однак у першій половині 1988 року Томового татуся бачили поряд із сином дедалі менше, бо він почав гуляти з рудою офіціанткою, яка працювала у бумеровому барі з грилем. Звали її Діді Пекалот, з її імені часто кепкували, і десь рік тому вони з Доном Каленом утекли. Востаннє їх бачили в дешевому готелі «Блощичнику» у Слепауті, штат Оклахома, та й усе. Більшість місцевих сприймали Томові раптові відключки як ознаки його дальшого отупіння. Та насправді це були миті майже нормального мислення. Розумові процеси людини ґрунтуються на дедукції та індукції, принаймні так твердять психологи, і розумово відсталі люди на них не спроможні. Десь у їхніх мізках є лінії передач із зіпсутими провідниками і запобіжниками. Том Кален був не сильно відсталим, і він міг здійснювати прості обрахунки.
Та інколи під час його відключок він міг проводити складніші індуктивні і дедуктивні асоціації. Він відчував, що може провести такий зв'язок так само, як нормальна людина. От-от скаже слово, яке крутиться на кінчику язика. І коли це траплялося, Том відмикався від реального світу, який був лише поступовим потоком сенсорної інформації, та занурювався у власну свідомість. Він перетворювався на людину, яка повзає у темній незнайомій кімнаті, на людину, що в одній руці тримає вилку шнура, під'єднаного до лампочки, а другою намагається намацати розетку. Том не завжди знаходив її, та коли все вдавалося, спалахувало світло, і кімната, ідея поставала перед його очима. Том жив відчуттями. Перелік його улюблених речей включав би смак газованки з морозивом з аптеки містера Нортона, запах бузку, дотик шовку і вигляд гарненької дівчини в короткій сукні, яка стоїть на розі вулиці і чекає на зелене. Та більше за все він любив плинну мить, коли очищувалися клеми, мережа замикалася і темну кімнату заливало світло. Таке траплялося не завжди, часто асоціацій не виникало, та цього разу все спрацювало як слід. «Ви що, глухі чи що?» – сказав він. Судячи з поведінки того чоловіка, він чув Тома лише тоді, коли дивився на нього, і незнайомець нічого йому не сказав, навіть привіт. Іноді люди не озивалися до Тома, бо щось у його обличчі підказувало їм, що в нього негаразди з головою. Тоді особа, що промовчала, здавалася йому розлюченою, сумною або ласкавою, дехто заливався рум'янцем. А цей чоловік поводився інакше. Він показав Томові кільце, складене з великого та вказівного пальців, і Том знав, що це означає «окей». Однак незнайомець не заговорив. Руки до вух похитав головою, руки до рота похитав головою, руки до шиї похитав головою. У кімнаті спалахнуло світло, з'явилася потрібна асоціація. «Боже милосердний!» – вигукнув Том. Обличчя його пожвавилося, червоні очі засвітилися. Забувши про правопорядок, він кинувся до аптеки містера Нортона. Мовчун бризкав на вату щось схоже запахом на бактин і протирав нею лоба. «Гей, містере!» – крикнув Том, заскочивши всередину. Мовчун не озирнувся. Том спантеличено зупинився та наступної миті все згадав. Він постукав чоловіка пальцем по плечу, і Нік озирнувся. «Ви глухонімий, так? Не чуєте, не говорите, так?» Нік кивнув. Томова реакція здалася йому дивовижною, той підскочив і навіжено заплескав у долоні. «Додумався! Ура мені! Сам додумався! Ура Томові Калену!» Нік широко всміхнувся. Він не пригадував, щоб його вада приносила комусь стільки щастя.
Перед міським судом був невеликий майдан, і на ньому стояла статуя озброєного морського піхотинця в уніформі часів Другої світової війни. Табличка біля підніжжя монумента свідчила, що його поставлено на честь хлопців округу Гарпер, які здійснили самопожертву в ім'я батьківщини. Нік Андрос і Том Кален сиділи в тіні меморіалу та їли з картопляними чіпсами пряну шинку Андервуда і пряну курятину Андервуда. У Ніка під лівим оком красувався хрестик із двох лейкопластирів. Він читав по губах Томове мовлення. Було складнувато, бо Том говорив із повним ротом, і думав, що страшенно втомився їсти всіляку консервацію. Чого йому справді хотілося, так це великий стейк із гарніром. Том не змовкав, відколи вони сіли перекусити. Він постійно повторювався, постійно приправляв слова вигуками на кшталт «Боже милосердний» та «Ой!». Нік нічого не мав проти. До зустрічі з Томом він навіть не здогадувався, як скучив за іншими людьми, не усвідомлював, як боявся, що лишився сам на цілій землі. Якось йому навіть подумалося, що хвороба могла вбити усіх, окрім глухонімих. Він подумки всміхнувся. Тепер він зможе загадуватися, чи не померли всі, крім глухонімих і розумово відсталих. О другій годині дня та думка видалася Нікові кумедною, але коли вона з'явилася йому тієї ночі, було не до сміху. Йому було цікаво, куди, на думку Тома, поділися всі люди. Він уже встиг вислухати кілька історій про Томового татуся, що кілька років тому втік із якоюсь офіціанткою, про те, як Том працював помічником на фермі Норбата і як 2 роки тому містер Норбат вирішив, що Том справляється досить гарно, щоб йому можна було довірити сокиру, про те, як одного вечора на нього наскочили старші хлопці, і як Том так отбився, що мало їх до смерті не забив, а одного положили в лікарню з переломами. Життя, а це пишеться перелом. Отакого наробив Том Кален. Про те, як він знайшов свою матір удома в місіс Блейклі, обидві були вже мертві, і Том нишком утік. «Ісус не прийде по душу померлого, поки хтось дивиться», – сказав він. І Нік подумав, що Ісус у Тома – це хтось на кшталт Санта-Клауса навпаки, бо замість того, щоб приносити дарунки, він затягував мерців у камін і летів з ними до раю. Однак Том і словом не обмовився про те, що в Меї панує цілковита пустка, не зауважив, що ніхто вже не їздить трасою, яка пронизує місто. Нік обережно поклав руки Томові на груди, спинивши потік слів. «Що?» – спитав той. Нік махнув рукою, обвівши широким колом усі будинки центру міста. Він бурлескно зобразив спантеличеність, наморщив лоба, схилив голову набік, почесав потилицю. Тоді пройшовся двома пальцями по траві і на довершення запитально поглянув на Тома.
Він злякався. Томове обличчя обм'якло, він ніби помер, сидячи. Очі, які ще мить тому сяяли усім, що він хотів розповісти, затуманилися, перетворившись на дві скляні кульки. Щелепа відвисла, і Нік побачив на язику розмочену крихту картопляної чіпсини, руки мляво лежали на колінах. Нік сторожко простяг до нього правицю, та перш ніж він устиг торкнутися, Том здригнувся. Повіки затріпотіли, і очі повільно наповнилися життям, наче відро водою. Губи розтяглися в усмішку. Це було так, ніби над його головою зринула повітряна кулька з написом «Еврика». «Вам цікаво, куди поділися всі люди?» – вигукнув Том. Нік енергійно закивав головою. Ну, думаю, вони поїхали до Канзас-Сіті. Ой, та точно. Вони завжди бідкаються, яке в нас маленьке містечко. Нічого не відбувається. Нудота. Навіть каток для ролерів прогорів, лишився тільки драйв-ін, але там показують саму туфту. Матуся завжди казала, що люди їдуть та не вертаються, як от мій татко втік з офіціанткою з кафе Бумера, і звали її Життя, а це пишеться Діді Пекалот. Тож думаю, що всім разом набридло і вони поїхали. Певне, до Канзас-Сіті. Боже, Боже, отуди й поїхали. Окрім моєї матусі та місіс Блейклі, Ісус забере їх до раю, на небеса, та заколише на віки вічні. І Том знову взявся за свої монологи. Поїхали до Канзас-Сіті, подумав Нік. Та могло б бути й так. Усіх забрала рука Господня, а потім або заколисала на нудні віки вічні, або опустила на землю в Канзас-Сіті. Він прихилився до пам'ятника, і його повіки затріпотіли, перетворивши Томове мовлення на візуальний еквівалент сучасної поезії, без великих літер, як от вірші Е. Е. Камінгса. Матінка сказала, не маю нічого, та я сказав, що краще не зв'язуватись. Минулої ночі він не виспався, бо заночував у сараї та снилася чортівня, а тепер, попоївши, він хотів лише... Ой, пишеться «життя». Дуже хочу. Нік заснув.